Чому варто вивчати питання по купівлі обладнання і звертати увагу на бренди? На ринку ви можете зустрічати багато печей і камінних топок, але лише спеціалісти знають і бачать, де одна й та сама топка або піч зустрічається у різних брендів. До прикладу, вона може зустрічатися в різних країнах: в Італії, в Іспанії, Португалії, Німеччині, Чехії. Одна й та сама топка. Що це означає? Це означає, що одна фабрика виготовляє, а інші у неї купляють. А можуть вони купляти в неї або просто ручки, або просто дверцята, або просто цю саму топку, переназивати її, робити інакшу упаковку і продавати її за різними цінами. До прикладу, в одного бренду, до прикладу, якась топка або пічка буде коштувати триста євро, в другого шістсот, в третього взагалі штуку, в четвертого поза тисячу. Якщо ви почнете звертати увагу, ви побачите у багатьох брендів однакові ручки, однакові регулятори, однакові двері, однакові верхні або нижні частини, або керамічні частини. Це стосується, як правило, кухонних плит, не таких, а інакших. Стосується чавунних печей різному дизайну в різних брендів. Тому що фабрики, виробники такого обладнання, вони підписують контракти з різними брендами, я їх називаю бренди-одноденки, і вони цим брендам під їхньою торговою маркою виготовляють обладнання. Це, як правило, чавунне обладнання, так само і сталеве. І ви, коли почнете вивчати, продивлятися, ви побачите, що чешська фабрика виготовляє норвежській фабрики, іспанська фабрика виготовляє бельгійській фабриці, бельгійська фабрика виготовляє іспанському бренду або італійському бренду. А взагалі ручки в печах італійських і в плитах італійських брендів, які є, ручки, до прикладу, ті, які відкриваються, ви їх зустрінете майже в всіх італійських брендах. Тобто, виходить, фактично є такий великий базар, на якому ви, як до автомобільних, до автомобільного бізнесу, купляєте замочки, сидіння там і так далі. Так само це стосується і камінних брендів. До чого я веду? Чому відрізняється обладнання одне від одним цінником? До прикладу, давайте візьмемо за основу, візьмемо Вікінг, візьмемо, до прикладу, давайте е, Хвам, ось у нас є, візьмемо, до прикладу, Лакунзу. Ось Лакунза, Вікінг, Хвам. Ви не зустрінете жодної деталі від цих печей в інакших брендів. Їх просто не існує. Тому що цей бренд, один і другий, і третій, вони просто самі з нуля розробляють все обладнання. І якщо, до прикладу, вони розробляють, давайте візьмемо за основу оцю піч, оцю піч компанія Лакунза разом з компанією е, бельгійською розробили разом. У них є авторські права п'ятдесят на п'ятдесят, власне, на цю модель, яка належить двом брендам однаково. І авторські права на, власне, на цю модель належать двом брендам по дизайнерським всяким домовленостям. Все решта, ці всі бренди, ці бренди розробляють окремо. І вони це розробляють повністю з нуля. Тому це і є, власне, е, скажімо так, обладнання іміджове і обладнання, яке ви не зустрінете. Ви не зустрінете там рішень таких в обладнанні, не зустрінете такої дверки і так далі. А якщо ви бачите десь якийсь бренд один на одного схожий, мусите знати, що це є звичайне аутсорсне виробництво. Я ці компанії і бренди називаю однодневками, і тому ви це будете зустрічати дуже часто. Тому звертайте на це увагу і купляйте автентичні бренди, автентичні рішення, і купляйте історію того бренда, тому що якщо щось створене з нуля, а не просто куплене, зібране з запчастин, то над цим люди переживали. Люди це інвестували свої гроші, інвестували свій час і це люблять, і цим переймаються. А тільки з любов'ю до своєї роботи можна створити щось якісне і потім в майбутньому отримати від цього задоволення. Також це стосується і гарантійного обслуговування. Якщо ви бачите, що це є бренд одноденний, то ви не очікуєте, що ви через десять років до нього знайдете якісь запчастини. Будете як сайгаки скакати по всій Європі, по всьому світу, шукати там футерування, там, чи чавунні деталі якісь, чи ще щось. Це буде для вас дуже складно. Тому і це впливає на ціну. Тобто автентичність і мас-маркет – це два різних напрямки. Все, вивчайте, запитуйте, замовляйте нас консультацію та отримайте якісний продукт і якісну інформацію.